Вам не треба було нагадувати.
Дивлюсь у вісні на небо і бачу очі твої, твої уста, наречена моя. Ой, сосни тишині, а музика серця рветься з душі, мої пісні, наречена тобі. Половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя. Половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя. Я тебе поведу, віру, надію, любов пронесу через життя, наречена моя. Половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя. Половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя.
Половина серця, доля ти моя.
Засвітися спільна доля ясною зорею, йдіть щасливі молодята все життя за нею. Квітне мило наречена, як калина в лузі, мужній соколе, навіки вірним будь подрузі. Хай ростуть у вас синочки, міцні, як дубочки, і як мальви, хай на втіху виростають дочки. Будьте працею багаті і любов'ю щирі, проживіть життя прекрасне в радості і в мирі. Шановні гості, гірко! Гірко! Гірко!
Шановні дружби і дружки, прошу гостям, як ти з завтрашнього дня будеш обзивати Марійку? Яким словом?
Ну, з завтрашнього дня.
Одно слово тільки. З завтрашнього дня, як починаєш її обзивати.
Сонечко.
Стоп, сонечко. Зараз є. Поцілуй. Передай дружбі. Дружба, забирай, забирай. Передай другу.
Зая.
О, потягнуло його вже на свіжину. Все ясно. Ясно. Ага, ясно. Бери слідуючу, наступну.
Красуня.
Красуня. Марійко, ти все запам'ятовуй. Так, забувай. Так, наступну.
Гарнюня.
Гарнюня. Що на нюня? Нюня, нюня. Так. Красуня, нюня, гарнюня. Так, пішли далі.
Солоденька моя.
А, солоденька моя, ну два слова дозволяється, солоденька. Ти вже Ігор пробував? А, це Ігор. А, на губи тільки, ясно, добре, добре.
Квіточка.
Квіточка. О, це вже до пильця тебе потягнуло. Ясно, Ігор. Ну що там, дружби, ще багато є? О, далі, хлопці, рухайтеся, рухайтеся, Ігор.
Ігор, якщо не вистачає слів, Кохана, ясно.
А, кохана, кохана!
Задув і ти вперед далі. Так, наступне слово. Ігор, якщо не пам'ятаєш які слова, то пригадай собі, що ти заходиш в магазин, там, де продають горілку. Пригадуєш, як я і пішов. Якщо навіть то не допомагає, згадуй як консерви.
Ні за тим, ні за тим не ходжу.
Не ходиш? Ну то згадуй далі щось там про футболі як виражається.
О, ні, ні.
Не йде.
Так не піде.
Ну давай тепер згадуй, дивися на Марійку і кажи.
Так, вишенька.
О, вишенька пішло, бачите, вже все, то що все, що треба для желудка. Так, наступне.
Солоденька вишенька.
Солоденька вишенька. Ну, це ж треба, а? Я вже ж думав, що солоденька. Ну ще яка вишенька буває?
Ні, не вишенька. Буде киця.
Киця, ага, потрібно в хаті миші ловить. Все ясно.
О, вона ловить, ну.
Лови, лови її, так. Так, наступне. Ігор, я тобі що, ти пригадуєш, що я тобі казав? Дивись, заходиш і так, біленька, на березових бруньках. І пішов, і пішов, і пішов. Якщо не пам'ятаєш, то згадуй, згадуй, кільочка, сардіночка і пішов.
Золоце.
Золоце. Так. Ігор, дивися, згадуй, дивися, скільки ще вогників є. Ігор. Так, і пішли, пішли далі. Ти українську мову хто вчив? Вчителів пам'ятаєш? І пішло далі.
Зіронька вже була.
Зір, хлопці. Котрий там кричав зіронька? А ну я спитаюся жінки, коли ти останній раз їй казав зіронька. Так, кожен день.
Малесенька моя.
Малесенька моя, так?
Любима моя.
Любима моя, ну бачите, як є. Прошу, прошу, дружба, другий, бігом, бігом, рухайтеся, хлопці, дружки, помагайте. Забирай блюдце, забирай, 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 так.
Богиня!
Богиня! Ну так можна гостя і підтримати трошки, так як він так бачить, як красиво. Ігор.
А, жадана моя.
Жадана, боже мій, як він її хоче. А тут не пускають ще, бачите? Ще, ну, бачите, ще.
Серце моє.
Серце моє, казав Ігор по одному, ти все, та й моє, та й моє, моє.
Все моє.
Все твоє, все твоє. Нарешті. Ігор, а можеш по-англійськи тепер? Давай, і так ніхто не зрозуміє.
I love you very much.
О, бач, чуєш, Вітя, ти там що, зрозумів, що там?
Yes.
Yes. Я вам скажу, хлопці, де ви попали. А хлопці, що ви загасили? Це спеціально загасили, чи що? Чекай, не робіть. О, дружба тобі такий, що вогник є.
Моя, моя.
Моя, все знайшовся. Такой його, моя, моя. Ну, ясно. Загасив знову, бачиш, ну тут твою дружбу спеціально так гасить тобі, щоб він колегу мав. І так, практично залишилося ж дві. Ця і ще одна. І так, добре думай, Ігор, добре думай. Подивись, подивись її в очі. Подивись. Ну кажи, що хочеш зараз, скажи. Ви догадалися, що Ігор? Гаси, гаси, ми зрозуміли. Ми зрозуміли. То, що ти не сказав, це було найкраще більше слів. Ну і нема. Ну що, шановні друзі, Марійко, а тепер давай, будь ласка, згадаємо, хто, що, якими словами завтрашнього дня Ігор буде тебе обзивати. І так, що ти запам'ятав?
Богиня.
Богиня, що? От що запам'ятала, так? Значить, все прощається, так? Ясно. Ще що, Марійко, ще які слова?
Сонечко, киця, моя, моя.
Моя, моя. Отож, Марійко, дивися, скільки людей, бачиш? Щоб ти ніколи не говорила, що Ігор дуже скупий на слова. Прекрасний день. Сьогодні він тобі наговорив на всю оставшуюся життя. Шановні друзі, гурт «Жива вода» для наших наречених. І